А давайте ще перемістимося, залишимо цю сцену і ще перемістимося в минуле. Хай вам покажуть ще якесь життя з минулого.
І знову показую, що на коні всі ці, я спереді на коні іду, і люди зустрічають, що типа ми перемогли, і зустрічають. І дуже світле велике, і на небі це десь під ранок, і дуже ярко світить, зірки світять, і, і дуже ярко світить. І місяць повний.
Угу.
Місяць разом з сонцем. Зліва місяць, справа сонце, бачу.
Угу.
І небо світло синє, таке світло, світло синє небо.
Угу. А який то рік був?
Вісім, тисяча сімсот вісімдесятий.
Угу. А яке у вас ім'я було?
Семен.
Угу. А скільки вам було років?
Це тридцять шість.
Угу. А ви були одружені?
Ні.
Не одружені.